Тільки на небо не видно. Доброго, доброго дня вам, дорогі підписниці і гості каналу. Сьогодні, я не знаю, весь світ, вся Україна наша святкує День матері. Це таке щемне свято, таке, яке затрогує серця наші. Я таки отримала зранку подарунок, таку квіточку. Дуже вдячна доньці за це. І, знаєте, саме сьогодні хочеться мені привітати кожного з вас, кожну з вас з Днем Матері. І якщо вас або забули привітати, а можливо забули, яке, яка сьогодні дата, яке число сьогодні, а можливо на вас ображаються чомусь. Різні обставини бувають. Я вітаю вас і ділюся з вами цією радістю, цими квітами, щоб ви пораділи разом зі мною, і ці квіточки залиште собі на пам'ять, зробіть фото, зробіть на пам'ять, ніби це квіти від ваших дітей. І вітаю навіть тих, в кого немає дітей, або вже немає, або й не було ніколи. Знаєте, в Слові Божому написано, що неплідну веду в дом матір'ю, яка радіє про дітей в одному місці, а в іншому місці написано, що та, яка не родила, в неї більше дітей, ніж в тому, кому є. Знаєте чому? Тому що коли є одна дитина, вся увага сконцентрована на своїй, на одній дитині. Коли мама, коли жінка, все-таки вона мама всередині, і вона не народила дітей, але навкруг неї, в неї є серце матері, навкруг неї дуже багато дітей, чужих дітей, племінників, дітей оставлених. Віддайте свою любов і увагу до цих дітей. Тому я вітаю кожного з вас і прошу Божого благословення кожній з вас. Нехай Господь благословить кожну жінку, в якої материнське серце. Нехай хто ще не народжував, а хоче, хай Господь дасть дітей. У кого такі недобрі відносини з дітьми, різні обставини бувають. Не тому, що діти погані, не тому, що ви погані, різні бувають. Нехай Господь благословить вас, дасть мудрості налагодити ці відносини. У кого добрі відносини, збережіть їх. Хай Господь дарує вам многі літа, в здоров'ї, міцності і, звичайно ж, звичайно ж, єдине побажання для всієї України – миру, миру і перемоги. Тому порадійте разом зі мною, і ці квіточками цими я ділюся разом з вами. А з вами, як завжди, я, любов. І нехай Божа любов прибуде в ваших серцях назавжди.